Жила була маленька дівчинка на ім'я Зорянка. Вона була дуже допитливою і завжди мріяла побачити далекі зірки, які щоночі блищали у небі, немов маленькі світлячки. Одного разу, коли Зорянка вже збиралася лягати спати, раптом почула ніжний дзвінок біля вікна. Відкривши очі, вона побачила, як просто перед її віконцем спустилася велика срібна зірка. «Зорянко», – прошепотіла зірка, – «ти хочеш здійснити нічну подорож до зірок?» «Так, так», – захоплено відповіла дівчинка. Зорянка навіть не встигла відчути, як її підхопив легкий м'який вітерець, і вона піднялася високо в небо разом із срібною зіркою. Зірка підморгнула їй і сказала: «Тримайся міцно, подорож починається». Зорянка побачила, як вони пролітають повз велику яскраву місяць-няню, який оберігав усіх, хто мріяв і дивився в нічне небо. Місяць підморгнув Зорянці і, сміючись, сказав: «Зорянко, бережи свою мрію, бо вона світить яскравіше за всі зірки на світі». Дівчинка тримала зірку за хвостик і відчувала, як теплий вітерець огортає її, наче пухова ковдра. Раптом вони опинилися біля великої ведмедиці, могутньої зіркової конячки, що могла перелітати через усе небо. Ведмедиця помахала лапою Зорянці та мовила: «Ти справжня маленька мандрівниця, але пам'ятай, що головне не лише побачити світ, а й повертатися додому з новими знаннями та добром у серці». Пролетівши далі, Зорянка побачила зоряний міст, який вів у далекі незвідані світи. Там вона зустріла веселих світлячків, які танцювали і вигравали сяйвом навколо неї. Вони були маленькими мрійниками, як і вона, кожен зі своїм бажанням у серці. Один з них, на ім'я Іскорка, поділився з нею своєю мрією стати провідником для тих, хто загубився у темряві. Зорянка з усмішкою подякувала йому і рушила далі, аж поки не дісталася молочного шляху. Він виглядав, немов шовкова річка, що текла небесним простором. Поруч із ним сиділа старенька сова, яка була мудрою берегинею зірок. Вона спитала: «Куди ти мандруєш, Зорянко?» «Я хочу побачити зірки ближче і дізнатися, про що вони мріють», – відповіла дівчинка. Сова лагідно кивнула і показала лапою на далеку яскраву зірочку, яка світиться яскравіше від інших. Та зірка мріє про світ, де немає ні темряви, ні страху. Твоя мрія, Зорянко, теж світить яскраво. Пам'ятай про це, коли повертатимешся додому. Зорянка відчула, як її серце наповнюється теплом. Пора було вертатися додому. Вона вдячно подякувала сові, Іскорці та іншим, хто зустрівся їй на шляху.
Зорянка подивилася на свою зірочку друга і тихенько прошепотіла: "Я готова повертатися додому". І в ту ж мить вона опинилася у своєму ліжечку під м'якою ковдрою. Дівчинка посміхалася, а на її ліжечко крізь вікно ніжно падало світло далекої зірочки, яка нагадувала їй про нічну подорож і мрії, які варто берегти. Так і заснула Зорянка, із теплом у серці та усмішкою на обличчі, знаючи, що десь там, високо в небі, завжди є її зірочка, яка чекає на нову зустріч.